Як пошагав дід, га, поперед мене. Куди він мене веде з самого ранку? Да, на прогулянку, ну воно написано на стовпі. Знак стоїть. Оце по тому знаку щас підемо. Що він мені там хоче показати? І біжить поперед мене. Думаю, я буду так бігти, аж перекидатися. Ага. Ну, знак побачила я вже, да? Ще я тут тільки не була. А й справді я тут ще не була. <laughs> Да. Рішив дід мене прогулять. Сам наче не може. Всегда сам справлявся. Боже, Боже, тут слива така. Ох, і листя не видно, одні сливи тільки. <laughs> Да, одні сливи, листя немає. Так, ну нам сюди. Пішли ми. Он воно що, куди мене дід привів. Щоб я йому щось вибрала. А він що сам вибрати не може. Ну, все такі тут образці. І дід хоче, щоб я вибирала. О, та ні. Вони мені всі хороші. Я ж усі підряд брати не буду. Хай бере та й вибирає. Та, дід, будеш ти вибирати чи я?
Кого?
Ага, це з цих вибирати, так?
Оце, хоч оце такий.
Оце такі маленькі.
Я показую.
О, <laughs> ми з дідом є даже.
Що?
Так, а ще що тут є? Показуй. Що тобі ще?
Так, ну тут здорові тумбочки.
Да?
Тут це здорові. Хай
О, та тут
Нас не влізе.
є тут усе, да? Да, нам треба маленького, бо в нас там дід таку територію зробив маленьку, що.
Так, сюди.
Угу. Сюди, туди.
Плати.
О, ось о, який красивий. Наливаєш воду і цілий умивальник тобі. О, мені вже він понравився.
Ага.
Чотири.
Сім.
Де?
4300.
Да. Глянь, яка красива.
Це в літню кухню поставиш.
Да.
Так
Та, в мене на дворі таке все стоїть. Мені в хату треба, в мене нема там. Умивальника є тільки на ванні там. Що тут ще є?
Короче, оце такі, типу.
Да.
Бачиш, по 4300.
Із цією. Із дзеркалом.
Та ні, це отдельно стоїть, диви.
Ні, ну то правильно, до нього ж набор. Должен бути і краники, должні бути ще.
То да, да.
Ну ти считай, скільки воно все разом буде.
Ну тут, то считай.
Три, ось оцей дві. Ну, три буду казати.
Да, да.
І цей три. А той щось
3,5. А чого?
3500.
А чого? Яка йому тут різниця?
Геть ніякої, тільки цвіт.
Странно, треба розібратися. Так, ладно, будемо роздивлятися.
Розберись.
Може, щось і виберемо.
Цей шість.
Цей до ноча непоганий. І така зеркальна ця. Цей геть вони такі маленькі. Як же тут умиватися? Це тільки носа мить туди.
Ну це нормально.
А як же ти будеш умиватися? Ти завжди вмиваєшся.
Ну, всі Сереги приблизно такий стоїть.
Я не знаю, тобі ще треба велике, щоб на дворі вмиватися, хіба що тобі. Це я можу вмитися.
Ну то це якщо то. Це так, отак, такий він дорогий.
Це тільки руки помить таких умивальників. Ну правильно, він називається рукомойник.
То да. А в Сереги такий, яке нормально хватає.
Ну, та так, пальці намочив та й вмився.
П'ять. Це шість.
Ось сюди яка хороша ця поличка.
1800.
Поличка, диви. Вона відкривається.
Да. А я?
А ну, та дід, ще можна й заховати туди щось так.
Диви. Ну, поставив.
Угу.
Може її взяти, допустим. Чи її цей.
Угу.
О, бо та вже дорожча.
Да. Тебе тут цілий ряд їх.
Ця теж дорожча, ну да.
Ну, то це більша яка.
Ну ці ще ширші, це шість ось почти, да, 6 тисяч. Ця вісім нафіг вона.
<laughs> Ай, дід. Захотілося йому вмивальник.
Ось ще. Ну сім, ніхрена себе. З половиною.
Да. То хорошо. Буде в нас умивальник уже, як прийшли.
Ось такі зеркала є. Ну тут бачиш, без, без тумбочок.
Бач, тут без тумбочки, мені не нравиться. Надо, щоб вже туди зубну пасту хоч заховати. Я ж без пасти не можу. Що я її носитиму в кармані з собою, чи що. Так. Дід. Дід, кругом дід. Так.
Кругом.
Ну, берем щось.
Ну оце дивися, який варіант.
Дивлюся, все. Так, вже вдома. Привезли ми ті умивальники. Один умивальник із зеркалом навісним же ж. Так. Ну, а це мені дід подарок такий. Подарок такий букет.
Букет от таких троянд червоних. Ну, поки він той не встановлений, колись установить дід умивальника, то тоді побачимо, як воно буде. Бо зараз я не знаю, як воно навіть й буде там. Там і міста небагато. Брали невелике, щоб. Ну, побачимо, як воно буде виглядати, тоді все побачимо. Ну, троянди в мене красивенні. Ох, і троянди. О, вже чути смаленим. Ну, рішили обновку, будемо заїдати, чи запивати, чи що ми будемо качкою. На вечір у нас буде качка смалена. Дід щас її обділає. О, і все. І буде свято. Надію, що качки для нас вистачить. Може, якоїсь картоплі ще додати. Ой, та й будемо святкувати. Надо ж обновку відмітити. Да, дід?
Да, я там чую, що ти там.
Ти дивися, вуса не обсмали, бо так носа таскаєш туди.
Ти гавкай.
Бо вуса тільки раз і обсмалиться. Так заглядає туди. Так, ну ладно, <laughs> будемо готувати качки. А ну ще обзиваються качки. О, за новою скатертиною. Дід да силу дождався тієї качки. А скажи, розкажи.
Не можу, мене рот повний.
<laughs> Бідний дід, він так довго ждав чогось її. Що?
Що я буду казати, я півдня не їв нічого.
А чого ти не їв? Не було коли?
Да.
От горе бі.
Яких півдня, цілий день.
Чого це цілий день? Я собі я в обід ти стільки з'їв. Ти що, дід, ти вже й забувся, да?
Ага.
От, забувся, це вже жалується, жалується, що їсти йому не дають.
Ох і не даєш, собака сіра.
<laughs> А, на старість не добачати стала. Так, що ж ми сьогодні їмо? Ох, яка каша в діда, прямо золота якось.
Рис з м'ясом.
Ну, це ж каша називається така.
Хай буде каша.
Я люблю кашу рисову. Ну, рис щось я не люблю.
Ну,
Ну, люблю оцей мелкий-мелкий отой січку. А це крупна січка, ну вона не така. А як сильно мелка, то така каша з неї хороша.
А так я тільки одну гречку признаю.
Так клюй гречку.
Да.
А мені рис хороший.
Хороший, для діда хороший. Хто любить рис, то хороший. Особливо з качкою. І отакий красивий вже стояла, тушкувалася у мультиварці ця каша, та ти що. І з отаким мого свіжим салатом різнокольоровим осіннім. Супер смакота.
Мгм.
<laughs> Тільки дід щось. Чого він завжди голодний такий? Чи нема коли, чи не дають, я не знаю.
Не даєш.
Да? А то за тобою треба носити. Так.
Ура. І шукать іде.
А, ти... А я знаю, коли ти хочеш їсти.
По времени.
Ага. По времені, да. Я вже це проходила по времені.
Обід
Да.
і вечеря.
Ти ніколи не хотів, а як я не ходю по времені, то ти завжди хочеш тоді.
Ну да.
Ну нічого, ти завтра воно як прийдеш з лісу, то буде тобі время. Хоча завтра дід десь по гриби рвануть. Ну, побачимо, які там гриби будуть.
Є таке желання, ну, побачимо.
Є таке бажання даже.
Да.
Ну-ну-ну. Я б не совєтувала. Я не знаю, де вони ті гриби беруть. Ну, як я ходила, то я не бачила їх.
Ну, є. Ну, бо не було.
А це вже є, да? Ой, дід, ти віриш.
У вирубках.
Ти віриш, так.
Да, так що визивай Альону, будете крутити.
Кого?
Гриби.
Та ніколи в житті я їх крутити не буду.
Чого?
Того. Я можу нажарити там, наїстися, можу трошки заморозити. Ну, крутить я їх не собираюся.
Надо, Федя.
Ні, так я вже крутила.
Надо.
Та не знала, куди їх дівати тоді.
Ну все.
Стояли, потім роздавати почала. Все вже. Я не їм, дід не їсть їх закрученими.
Ох,
Та ні. Я такого не наблюдала.
мариновані.
Ні, не бачила я такого.
Так.
Я ж тоді ще сказала, що то останній раз було.
Бо ти не давала їх мені.
Звісно, да, заховала, було б брат, як були.
Да. Заховала в погрібі.
Да, вони на столі стояли, кругом стояли. Ну, що то їх ніхто не замічав. Ну, раз так, значить так.
Не так.
У мене так. Як ні, то ні. Як не йде, то не йде.
Хай буде.
Та ти думаєш, ох, дід, на що ти таке розказуєш?
А?
Які ти гриби знайдеш ще завтра?
Найду.
Ти мене хоч надурить?
Не.
Ага, ага. Найдеш. Візьмеш цього, знаєш що, фонарика, щоб хорошо шукав.
Ага.
Що? Іначе ти їх не побачиш. Ох і дід. Будем надіятися,
Надійся.
що дід грибів знайде. Ну, ми побачимо завтра, як дід з лісу прийде з грибами. І мішок за собою тягти буде. Ото буде смішно комусь.
Та я ж їх ми ж поїдемо, а?
Ага.
Це не пішки йти.
Та, звісно, а по лісу теж літать, да? На чомусь.
А по лісу то вже така.
Так, дід, мечтать не вредно, каже.
Хорошо.
Так мені скаже, мечтать не вредно. Жди, каже, гриби. <laughs>
Хоч жди, хоч не жди.
Да. Не сильно тільки жди, каже. Моє ждать тільки не сильно. Ну, я так і зрозуміла.
А що? Дві лапи положила, одну треба було.
Що таке? Чого? Це ж одну зараз з'їси, а другу рано. Ти всегда, тобі завжди, я знаю, ти встаєш і тоді доїдаєш, і тобі таке воно смачне потім.
А, то
То я ще через та й положила, щоб ніде не ділася, щоб не побігла нікуди.
Мгм.
Бо це ж лапа, ти знаєш, вона може.
Щоб миші не з'їли, да?
Да. Бо ще миші з'їдять, чи скоти, чи собаки. Наша ж кухня, воно що вона там. Заходи, хто хоче. Нас не на жучку вся надія. На сторожа. То така, що не проспить.
А що ж, на замок закривати надо.
А я не знаю, у сусіда все на замок закрите. І днем, і ночі у нього все на замках.
І дві собаки бігають.
І дві собачки бігає, і все замкнуто.
Що він там хранить таке, що боїться, щоб не вкрали.
Ну да, що ж там у нього таке, да? Хто до нього должен прийти? Він від когось ховається, мабуть.
Мабуть.
І завжди в нього все заперте, навіть і горіща. Ой Боже. Одне й друге, все закрите. Ну то ж люди такі передбачувані.
Ага, наверно.
Ага, а вдруг? А вдруг?
Хтось.
Як хтось хоче вкрасти, то вкраде й закрите.
Так, діду, піжди, одну минуточку, я щас чаю налью. То в мене тут сонце на вікні. І то візьму трохи помідорів отакого. Поставлю, і вони такі красиві, такі красиві робляться.
А,
А хто каже, що поставити в темне місце, та які ж вони в темному, там же ж ні кольору не буде. Помідори ж від сонця достигають. Ось як похмура погода, так вони вже ж і перестали. А тут тепло на вікні, сонячно. І вони будуть собі червоніти, красуватися. Да, дід?
Да.
Ну і хорошо.
Хвастай з клійонкою своєю.
Та я вже показувала.
Ну,
Дід соізволив мені клійонку таку і сидить тут на моїй клійонці тепер. Мені подарив, а сам сидить.
Ага.
<laughs> Молодець, дід. Молодець. Спасибо тобі, діду, спасибо.
З сердечками, бач.
Та да, бачу я твої сердечка, всі я замітила.
А рози.
І рози такі, такі, як хороші геть. Так, діду, мабуть, будеш прощатися, бо время сильно багато. Хватить уже себе представлять, уже всі тебе побачили, побажали тобі смачного.
Да, це
Бажаю всім доброго вечора і дякую людям, що ставлять лайки і пишуть тобі коментарі.
І я всім смачного. Ага.
Всім гарного вечора і тихої нічки, да?
А ти відповідатимеш. Да. До побачення всім.
Дякую, дід.
Да.
Ну все тоді, пішли ми далі.